І в житті нашому, у наших відносинах дуже часто буває, що нам дуже прикро, коли нам люди не хочуть навіть там іноді поздоровкатися. Ми колись якісь благодіяння робили, таке, да, таке в житті буває, дуже прикро. І ми створені по образу і подобі Божій. І тому всі ці, може, і дрібнички для кого, а для нас вони дуже-дуже важливі. Це нас бентежить, і ми іноді кажемо: ну, я там зробив йому чи зробила, а він, ну, дуже невдячний. Там, як свиня, там, може, таке кажемо, більше не буду робити. Так і у відносинах з Богом тим більше, дорогі брати і сестри. Якщо ми з вами отримуємо якісь благодіяння, то треба подякувати. І не просто, знаєте, так виконати просто зовнішнє, там прийти і сказати: я хочу молебен подячний послужити. Хоча і це треба робити. Але подяка має бути, знаєте, своїм життям. І, знаєте, доводилось зустрічати таких людей, ну, скажімо, була у людини якась залежність серйозна, там, ігрова, чи алкогольна, чи наркотична. І ось жила там сім'я, вся сім'я страждала від цього, тому що неможливо, знаєте, не страждати, коли твій близький, він в залежності. І людина те пробувала, а потім раз прийшла до церкви, їй сподобалось, благодать торкнулася серця. Ця людина почала ходити постійно, міняти своє життя, саме головне, сповідатися, причащатися святих Христових тайн. І людина поступово преобразилася, вона покинула цю залежність. І має бути уже подяка не тільки у цієї людини, яка позбавилась, а у всіх членів сім'ї, тому що воно може повернутися. І доводилося бачити такі, знаєте, іноді сім'ї, що таке чудо Господь створив. Не нарколог не допомагав, не психіатр, не екстрасенс, а Бог допоміг. А люди так, знаєте, знецінили це все. І, ну, так, було да було, да і все. І потім проходить там рік, два, і вони перестають ходити в церкву, і ще можуть казати тому залежному, чого ти там туди ходиш, оце от. От. І таке доводиться бачити. Ну, що сказати про це? Воно може все, знаєте, повернутися. Скільки я знаю людей таких, у когось щастя там в молодості буває, а на старості потім в бідності, в хворобах, і одинока людина. У когось навпаки, от, буває там дитинство нещасливо, там, життя все проходить в такій боротьбі, а на старості раз тобі і онуки гарні, і Господь благословляє достатком і все, що треба. Тобто промисел Божий, він для розуму нашого незбагненний. От. Але ми маємо пам'ятати, що баланс в промислі є. Комусь одне, що здається в один час, іншому. Тому заздрити ніколи не треба, дорогі брати і сестри. Ну а стосовно сьогоднішнього Євангелія, от дивіться, що цікаво. В старозавітні часи, хто захворював на проказу, по-сучасному це, по-моєму, лептоспіроз називається. Ну, зараз проказа, знаєте, так уже не так розповсюджена, люди більш в достатку живуть. І так бувало, що захворювали, і по старозавітним законам ті, хто захворювали, вони мали жити окремо. Вони мучились і фізично, і душевні це страждання були, тому що вони були позбавлені спілкування з рідними. І прокажені, щоб їм було легше, вони в спільноти такі, знаєте, об'єднувалися. І іноді Ізраїль невеличка земля була, і там були сусіди різні у них, філістимляни, самаряни і тому подібне. І вони об'єднувалися разом, так легше було вижити. Там просили милостиню, може щось ще робили. І там ніхто не дивився, якої ти нації, якої ти віри. Біда всіх об'єднувала, біда була спільна. І знаєте, колись один святий казав, що на страшному суді ніхто не буде там казати, дорікати комусь із людей, що ти не такий. Всі будуть в трепеті священному перебувати, що Господь на яку їх сторону поставить. Так і в нашому житті, дорогі брати і сестри, дуже часто людей ділять на націю, на віру і тому подібне. Особливо це актуально в наш час, коли на Україні треба, щоб люди єдналися. І хіба винувата людина, що вона там її так навчили, виховали, що вона не на державній мові спілкується. Просто я, знаєте, питаю людей, так як хочеться бути трошки психологом, і питаєш, а чого ви на українській не розмовляєте? А людина відповідає, ну, знаєте, батюшка, така ситуація, мене так виховали, книжки художні, там бібліотека дуже велика, ми там читали там Джека Лондона, там Марка Твена на російській, і іноді там, скажімо, людина працює там якимось агентом, і, знаєте, щоб переконано казати, щоб це було дійсно, знаєте, силу мало слова, вона каже вже так, як її навчили. А каже, от я почну там казати, да, я люблю українську мову, ну, почну казати, а буду бекать, мекать, вибачте, і воно не буде, знаєте, мати такої сили переконання, як так.
І стосується це віри. От, ми часто, да, з вами розсуждаємо і кажемо, що от, вас привітали по іншому календарю. Привітайте теж. Що таке Різдво справжнє? Це щоб Богом немовля Ісус народилося в серці нашому. Щоб ми стали лагідніше, краще, любов у нас з'явилась. Оце буде Різдво справжнє. А не там на столі, що ми приготуємо, а буде злоба в душі. Так що, дорогі брати і сестри, будемо давайте старатися це пам'ятати, що саме головне – це любов. Саме головне – це виконання заповідей Божих. Саме головне – це милість один до одного. Оце на страшному суді нас поставить по праву сторону Спасителя. А коли ми там будемо хизуватися, а ми те знаємо, а ми це знаємо, і докоряти інших, осуджувати, злобу проявляти, то вона нас навпаки може поставити по ліву сторону. Поможи нам, Боже, дорогі брати і сестри, щоб ми з вами всі стояли на страшному суді по праву руку Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, стараємося пам'ятати, що як сьогодні прийшло 10 чоловік до Господа, 9 іудеїв і один іноплеменник був, самарянин, зцілився він тільки. Ні, зцілилися всі, але подякував він тільки. І Господь відповів: а де ж 9? От, що тільки цей іноплеменник повернувся. І так от часто буває, дорогі брати і сестри, що, здавалось би, там, да, люди якісь зовні такі благопристойні, а як до діла, до іспита, треба їхня допомога, то вони в стороні. І зараз, дорогі брати і сестри, в наш час особливо потреба така є у нас, щоб суспільство було консолідовано, в єдності, тому що інакше ми ніколи не переможемо. А буває таке, що, знаєте, на полі брані невдача, але в суспільстві єдність. Тоді ніякі біди не страшні. Так що будемо старатися, щоб люди не ділили так від себе, якось нести світло, щоб люди не ділилися там за вірою, за нацією, за мовою. Подивіться, наприклад, європейських країн, там Бельгія, Фінляндія, Швейцарія, там і ще, може, деякі, ну, які я знаю. Там декілька мов, от, різні віри, але люди живуть дуже гарно, тому що в єдності знаходяться. Поможи нам, Боже, щоб ми це пам'ятали, нікого не укоряли і старалися молитися і за себе, і за сім'ю, і за країну в цілому, і щоб наші молитви доходили до Господа, якщо ми будемо очищені від гріхів. Наступне богослужіння у нас має бути у вівторок, 24 грудня на 16:00.
У нас пам'ять святителя Спиридона Триміфунтського чудотворця. Ну, хто хоче Різдво святкувати, будь ласка, це їхнє діло. Ми Різдво будемо 7 січня святкувати, але на пам'ять Спиридона завжди стараються священники служити, тому що це великий чудотворець, тому що його мощі нетлінні дуже відомі. Колись Микола Васильович Гоголь їздив, на його очах було велике чудо. Чому він такий був містичний такий письменник? Тому що він в житті дуже багато бачив, чув. Ну і з Спиридоном Триміфунтським у нього чудо пов'язане. Він сам бачив це чудо, яке сталося на острові Корфу грецькому, коли він там був у паломництві. Хто хоче там про це прочитати, в біографії його знайдіть. Так, і потім у нас в п'ятницю ввечері ще богослужіння на 16:00, це буде заупокойна заказна служба. І в суботу, 28 грудня, на 9 годин заупокійна літургія. Причасники, вислухайте.